Благоустрій міста залежить не лише від роботи житлово-комунальних служб, а й від свідомості кожного тетіївчанина. Зазвичай щовесни у Тетієві організовують суботники. Перший такий відбувся 8 квітня у міському парку, куди прийшли попрацювати на благо міста працівники міської ради. Саме тут, можливо, як ніде інше кидається в очі невпорядкована територія, адже парк – це зона відпочинку тетіївчан, і тут в погожі дні завжди буває багато людей. Питання поліпшення санітарного стану та благоустрою міста знаходиться на постійному контролі керівництва міської ради. Зокрема, як працювали цього дня, розповів заступник голови міста Петро Дем'янчук.
Рішенням Тетіївської міської ради за погодженням районної державної адміністрації було прийнято рішення, що сьогодні, 8 квітня, провести на території міста Тетіїва суботник по благоустрою та санітарній очистці території міста Тетіїв. В даному випадку ми знаходимося в міському парку, де відбувається побілка дерев працівниками міської ради, працівниками центру зайнятості та Державної акціонерної страхової компанії «Оранта». До Дня міста, тобто яке в цьому році буде святкуватися 2 травня, прийнято рішення на місці, де стояв пам'ятник Леніна, буде встановлений знак присвоєння місту Тетіїв магдебурзького права. Що він буде собою являти? Це буде книжка магдебурзького права, де буде відповідний текст. І на сьогоднішній день відбуваються роботи по благоустрою даного знаку.
Погода лише сприяла учасникам суботника. З усього було видно, що працівники міської ради не бояться роботи. Попрацювали натхненно з гарним настроєм задля краси нашого міста. В результаті за кілька годин з міського парку вивезли одну вантажівку сміття.